Державний прапор невід'ємний атрибут кожної країни, що символізує її суверенітет. Його еволюція відображає багатовікові процеси національного розвитку. На прапорах Київської Русі переважаючим був червоний колір, найбільш зручний для сигналізації під час бою. Русичі мали стяги трикутної форми із зображеннями князівських знаків та святих. Першу писемну згадку знаходимо у середньовічній хроніці, що розповідає про Грюнвальдську битву 1410 року. Так львівське обмовчення виступило із синьою хоровою під золотим левом, що спинається на скелю. Перемиської також синьою, але із золотим двоголовим орлом. Галицької білою з чорною галкою у короні. За козацько-гетьманської доби прапори мають трапецієподібну, прямокутну інколи з клинцями або кусицями форму. Загалом козацькі прапори найчастіше прикрашали зображення святих, різноманітної форми хрести, зорі та півмісяці. У горнилі збройної боротьби за національну державну незалежність відбулося усвідомлення власної осібності. Про це свідчить поява особистого прапора гетьмана Богдана Хмельницького, білого з рудувато-червоною лиштвою та із зображенням у центрі кола хреста над півмісяцем. Останній український гетьман Кирило Розумовський зобов'язав своїм ордером від 8 березня 1755 року. Зображувати на сотених прапорах козацьких полків, виготовлених коштом малоросійського скарбу, з одного боку герб нації, іншого той сотня, чим оная сотня печатається. Архівні матеріали зберегли для нас у зірці тогочасних козацьких хороб. Одна з них сотні Лубенського полку, прямокутне полотне ще синього кольору, прикрашає герб нації, козак з мушкетом. Яке поєднання синього і жовтого кольорів на національному прапорі фіксуємо у 1848 році? Головна руська рада проголосила загальноукраїнським національним гербом старовинний герб князів Романовичів, львівської землі та руського воєводства – зображення золотого лева, що спинається на скелю? Утвердження синьо-жовтого прапора як державного. Відбулося тільки з проголошенням Української Народної Республіки. 14 січня 1918 року Центральна Рада ухвалила тимчасовий закон про фльоту УНР, у якому також зазначалося, що прапором української військової фльоти є полотнище о двох блакитному й жовтому кольорах, у кряжі блакитного кольору історичний золотий тризубець з білим внутрішнім полем у ньому. У радянські часи державним прапором Української РСР слугувало полотнище червоного кольору із золотими літерами. Через 30 років соціалістична символіка зазнала вагомих змін. Указом президії Верховної Ради Української РСР від 21 листопада 1949 року затверджено новий прапор. Відтепер полотнище поєднували дві горизонтальні смуги червоного та лазурового кольорів. В горішній частині зображувалися золоті серп і молот, а над ними червона п'ятикутна зірка. Лазуровий колір трактувався і як символ дружби російського і українського народів, презентував Україну як морську державу і нагадував про боротьбу Хмельницького, що боровся із загарбниками під лазуровими прапорами. У новітні часи національний синьо-жовтий прапор. Вперше офіційно замайорів на ратуші міста Стрий 14 березня 1990 року. А вже 24 липня, того ж таки, 90-го року, національний стяг нашої країни, освячений у соборі Святої Софії Київської, замайорів на будинку Київради 10 вересня 1991 року національний прапор. Гордо тріпотів на щоглі Верховної Ради України, хоч за кілька днів, 18 вересня 1991 року, голова Верховної Ради Леонід Кравчук і підписав постанову президії про дозвіл у протокольних закладах використовувати синьо-жовтий прапор, тільки постанова Верховної Ради України від 28 січня 1992 року надала йому статусу державного. Остаточно його закріпила за синьо-жовтим прапором і відновила історичну справедливість. Стаття Конституції України, ухвалена Верховною Радою України 28 червня 1996 року. Указ про День Державного прапора України був підписаний 23 серпня 2004 року про День Державного прапора України. У цей день ми вшановуємо багатовікову історію українського державотворення.